Коли був, був е, долар по там двадцять п'ять двадцять вісім, а зараз вже сорок, да? Ну, дійсно, все, ну, тобто така інфляція, вона за собою потягнула все. Ви бачите це і на тарифах, е, і по паливу ми бачимо підвищення, тобто і собівартість всіх продуктів вона зросла, ціни всі зросли, е, то, ну, якби, валюта, вона має такі важелі, що коли вона підіймається, то підіймається все, за неї під-, підтягується все. Це як пальне теж. Коли пальне, з-, ціна на пальне зростає, то або, наприклад, на там, енергетику, да, зростає, е, ціна, то вона за собою тягне підвищення, ну, взагалі всіх продуктів. Тобто це ціноутворюючі фактори, які, ну, дійсно потужно впливають на ціноутворення. Тут повинна закінчитися війна нашою перемогою, і тоді дійсно тоді, ну, все почне ви-, вирівнюватися. Да? Люди почнуть вертатись, і купівельна спроможність, вона теж почне, е, підростати. І, ну, взагалі війна, вона, це перший важіль, який, е, м, не дає бізнесу зростати.